Всім привіт, друзі! Сьогодні зніму невеличке відео. Вже давненько я не знімала. На балконі тут у мене квіти виглядали не дуже, бо то холодно, то ми поїхали і квіточкам не дуже було без нас. Ну, зараз покажу, як виглядає ця моя гортензія. Наразі має одну квітку. Пам'ятаєте, вона квітувала дуже гарно. Коли квіточки сходили, ну, отак от вони виглядали теж гарно, бачите? Дуже гарненькі. Ну, зараз маю отаку. Не знаю, чи буде ще випускати, чи не буде більше. Ну, отак от зараз виглядає гортензія. Ще одна от така. Мала вона всього дві квітки. І вже, бачите, до осені підходи, червоніють лісточки, квітів більш не видно. Щодо чорнобривців, от така історія. Багато бутонів, але вони відсушуються не дуже. Герані отак виглядають зараз. Ну, тут дуже багато бутонів. Тут теж невесела історія. Ну, дуже мало квітів, не дуже мені подобається. Цей чорнобривець гарний. Тут ця красота, це вже місяць вона стоїть. От така майже ніяка. Не знаю, чи щось на них напало, чи то погода, чи то не знаю, що, коротше, з цими квітами. Не дуже щось вони були. Ну, зараз бачу, що багато бутончиків вже є. Побачимо. Так, ну, от так от тут не густо, скажімо. Виглядали вони і краще. Тобто, таке, якщо подивитися з цього боку, от така історія зараз. Ну, не дуже сумна історія. Чорнобривці отут хворіли, довелося все зрізати, повипускали новенькі пагони. Виглядають зараз отак. Оце моя чорна петунія, буду я їх прибирати, я їх черенкувала, черенки є, але не ростуть вони. Виглядають також дуже сумно, буду забирати, напевно, геть. От тільки тут в себе помітила, що моя гортензія випустила ще квіточки, так що буде от такий ще один гарний. Шапочка така малесенька, буде ще одна гарна. Тут ще маю кущики чорнобривців, от дивіться. Ну, от такі вони всі сталі. Прям чорні, з плямками. Не знаю, що з ними було. Ми поїхали на відпочинок, приїхали, тут дощі, лили-лили, і воно от таке стало ніяке.
Ну, тут більш-менш і новенькі повипускалося, так що цей буде окей. Оцей сьогодні я пересадила цю гортензію. Ой, не гортензію, пеларгонію. Оцю пересадила з маленького горщика, бо було їй не дуже досить місця, так що подивимося, це мала би бути біла. Ну і захотілося мені оновити рослинки. Докупила я сьогодні от такі 6 в одному. Дивіться, гарненькі. Буду зараз пересаджувати, з чимось скомбіную. Чуть-чуть треба оновити мій балкончик, щось не дуже виглядає. Так, через сумний стан моїх рослин докупила я їм добриво. Таке якесь універсальне пролонгованої дії. І ось таке. Тут біля нас в магазині було. Вирішила чуть-чуть рослинки догодувати, ну, тому що, чесно кажучи, зовнішній вигляд у них не дуже. Хочеться чуть-чуть кращого. Так що підгодуємо ті, що вже є, і висадимо от таких 6 новеньких красенів. І так, перше, що я зроблю для своїх квіточок, це ось таке добриво пролонговане. І в горщики під кущик поставлю ось такі палички добрива для того, щоб квіточки виглядали краще. Так, буквально під кожний кущик по одній. Ще от з цими чорнобривцями теж спробую. Можливо, вони відійдуть і будуть трохи краще виглядати. Тож також, напевно, сюди щось така тверда земля. Напевно, сюди дві палички поставимо. Тут теж. От не знаю, можливо, сюди і два. Та ні, одну. Ще зараз рідким добривом теж підгодую. Так. Тут.
Тут так намагаюся всерединку під саме кущик підсунути. Оцей нещасний, отут, хто пам'ятає, я вкоріняла петуні, і вони прийнялися, і все з ними нібито гаразд. Тільки, бачите, кущики геть не розвиваються. От, ну просто, скільки він вже отак от сидить, за місяць він мав би бути великий. Ну, тут взагалі все пропало. В общем, зараз я отут приберу все і рослинки ті, що придбала, якось тут скомбіную, висажу гарненько. Зараз подивимося, що я придумаю тут. Так, вирішила я, що я петуньки ці не буду викидати. От зараз я їх з цього горщика заберу і висажу просто от в такий, прям дві разом. Висажу в такий горщик, залишу, подивлюся. Будуть розвиватися ок, не будуть, ну, що ж ти зробиш, ні, то ні. От, а цей горщичок в мене буде порожній. До речі, тут колись я обломила кінчик герані і вкорінила теж його. Має вже маленькі корінці. Отак от. Ну, все це щастя в один горщик я зараз посаджу. А оцей великий такий довгий, от ці красені там в мене. Зараз подивимося, що можна з ними зробити, як то гарно скомбінувати. Підготувала я горщик. І от мої три рослинки, які сюди йдуть. Дивіться, коренева просто причудова тут. Гарна коренева. Ну, чому вони не розвиваються далі, не знаю. В цього теж корінці, все добре. Ну і герань. Тут просто отломаний кінчик був, і я вирішила його вкорінити. Навіть не пам'ятаю, якого він кольору. Ну, зараз от сюди, в цей горщик, все це висажу. Вже підготувала паличку добрива також. Зараз висажу і далі займуся цим великим горщиком. Все, це було дуже швидко. В серединку поставлю паличку добрива сюди.
Ну, подивимося. Будуть, не будуть. Ці пітуньки в мене вони квітують. Це від чорної моєї пітунії. Зараз покажу вам. Оця вона, така бархатна чорна. Бачите, яка красива. І от я обрізала цей кущик, і мені було цікаво, чи в мене вийде вкорінити пагани. В мене все вийшло вкорінити. Але оце вже довго вони стоять і ніби корінці є, але не розвивається рослина далі. Отут також цей кущ, ми поїхали на відпочинок, і він дуже гарно квітував. Приїхали, і всі рослини майже у мене чомусь захворіли, чи багато дощів було, чи не знаю. І такого пишного квітування вже не було, взагалі на квітах не було. На всіх, на всіх. І от на цих кущиках, і на геранях вони у мене зазвичай аж пишно тут квітували. Ну от ми приїхали, я їх пообрізала. І зараз нібито краще виглядають, ну, принаймні оця біла вже має багато бутончиків квітувати. Отут також бачимо, що вже повипускала. Серединки теж там є. І що вже будуть квітувати. Але, ну, просто такі нещасні квіти були. За 2 тижні буквально щось на них напало, не знаю. Нас не було і якось важко квітам було. Так що подивимося. Зараз підгодую і подивлюся, що буде от з малятами цієї квіточки теж. Ну, а зараз давайте будемо дивитися, як висадити ось ці квіти. Не знаю, що як називається. Треба скомбінувати мені. Якось вереск, можливо, це називається. Не пам'ятаю, чесно кажучи. Так, одна рожева, так, одна біла. Так. Це ніби як самшит. Ну, я не знаю взагалі, як його вирощувати на балконі. Він, бачите, там таке враження, що навіть не один кущик, а три. Ну, видно вам так. Треба сонечко більше. Так, чи то там три кущика? Зараз розділю, подивлюся. Ну, з цим самшитом я не впевнена, що робити взагалі. Так, далі, що мені подобається? Ой, мені от дуже подобається. Ну, подивіться, така красота.
Напевно, от сюди мені хочеться її висадити. Це також від чорної петунії черенки, але ой, чуть телефон не впав. Але, знаєте що? От вони такі. От вони такі. От ми приїхали, і всі квіти в мене отакі були. І я заберу їх звідси геть, взагалі викину, напевно. Ну і, можливо, ця красота піде сюди. <clears throat> Так. Далі це, здається, хризантеми кущик. Ніжно такий рожевий. І от може його з цими вересками тут, як ви думаєте? От якось так, можливо, об'єднати. Так, мені здається, було би гарно. І є тут такі, напевно, це як мох або щось таке, сизе таке. Ну, мені дуже подобається, звісно, цей колір. Але з чим його скомбінувати, чи теж сюди, прям всі в одну висадити, чи, можливо, отут. Зараз давайте хвилинку, я подумаю і вирішу, що мені робити. Ну і що ж, от так от знайшовся в мене горщик для цього чудового кущика. Висаджений сюди. Красень чудовий. Далі от тут верески. Так от це буде виглядати тут. Зараз сонечко наполовину. Тут моя гортензія красуня. Ну, буде вона ще квітувати, я вже показувала. От тут от видно, що буде ще квітувати. І так, подивимося, що в мене вийшло після висадки моїх нових рослинок. Це вже не нові чорнобривці, але такі вони гарні, неймовірні. Розквітають темненьким таким, темно-бордовий, потім світлішають. Просто суперовий колір. Самшити. Висадила я їх в різні три горщика. Далі, не знаю, як це називається. Отак вийшла рослинка. Так.
Все ж таки, <clears throat> інакше висадила я ось ці рослини, інакше посадила, тому що не сподобалося мені <laughs> от тут з хризантемою, вона в іншому місці. Так, моя гортензія так от відквітовує, потім ще довго-довго стоїть от в таких гарних квіточках. Тут вже також світліший колір по чуть-чуть. А тут з цього боку новенький бутончик в мене розквів. Ось такий гарний. І от така тут вийшла зона. Красива. Хризантема поселилася тут, поруч з чорнобривцями, ті, що я рятувала. Майже вони пропали, довелося мені їх повністю зрізати. Але відновилися, бачите, гарно відновилися, вже квітують, це супер. Сподіваюся, ще до зими буде квітувати цей вазоночок. Чекаю тут на квітування яскравої пеларгонії. Вже багато бутонів. Тут чорнобривці також кущик пропадав. Ну просто подивіться, які лісточки. Це жах, ребята, це жах. Ну, маю надію, що відновиться. Він відновиться. Квіточки я знімаю. До речі, з чорнобривців ми п'ємо чай. Мені дуже подобається, і як вони пахнуть, і чай з чорнобривців теж мені подобається, тому квіточки знімаємо і п'ємо чай. Далі поруч така красуня пеларгонія, ще одна також випустила бутони. І досить багато одночасно бутонів в неї, подивіться. Тут маленькі ще є. Ну, така красунька вона зараз. І ще один чорнобривець. Цей яскраво помаранчевий красень. Також мені він дуже подобається і одночасно дуже багато квіточок буде мати. Це супер. Так, на іншому боці оця пеларгонія біла-рожева буде. Добре, що тут також є вже більше бутонів. Буде яскраво квітувати. Так, тут також відновився кущик, тому що Виглядав, звісно, він теж жахливо деякий час, слава Богу, зараз вже такий зелений, насичений, гарний колір. Виглядає гарно. Пітунія, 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 пітунія. Щось не дуже. Вже зараз має деякі бутони. Але все ж хотілося б мені краще. Не знаю, чи я буду ще брати на наступний сезон таку пітунію собі. Ну, не вистачило мені квітів, не так вона квітувала, як мені хотілося б. І оце також відновився кущик, непогано виглядає, буде ще квітувати, нові квіточки більше і більше, так що гарно. І загальний такий план у мене отак виглядають мої квіти з цього боку. Да, тут моя гортензія друга. Розрослась вона дуже, прям кущ дуже великий став. На жаль, квітів було дуже мало. Два бутони на неї було, ну, але, можливо, на наступний рік. Не знаю, як я її зберегу на балконі, як вона буде зимувати. Подивимося, щось придумаю. І з цього ракурсу подивимося на квіточки. От так. Моя красота, мій затишок виглядає ось так. Зараз. Пишіть, хто що вирощує на балконі, можливо, якісь квіти ще можна на осінь підсадити, щоб гарно на балконі це все було. Тут сідаю і п'ю собі каву. От така красота. Все, наразі всім па-па. Сподіваюся, що зможу зняти ще відео з квіточками. Почекаю пеларгонії, можливо, розпустяться, розквітують. Ще буде що показати, тому що ну майже місяць взагалі так погано виглядали квіти, що і показати було не було чого. Ну, наразі відновлюються. Тому <clears throat> сподіваюся, що запишу ще відео. Все, всім па-па, всім гарного настрою, спокійного тижня, до зустрічі!